Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про історію Чехословаччини в міжвоєнний період. Як завжди, чекаю від вас на підписочку і лайк. А от зараз візьміть, не полінуйтеся, не надійтеся на інших і особисто поставте лайк цьому відео. Тепер спокійно до Чехословаччини. На календарі січень 1918 року. Чеські політики в часи розпаду Австро-Угорської імперії роблять заяви про необхідність створення суверенної демократичної держави. Вже влітку 1918 року Франція, Велика Британія визнають Чехословацький національний комітет, що діяв у Парижі, основою національного уряду майбутньої незалежної Чехословаччини. Цей комітет згодом об'єднався з Національним комітетом у Празі. Так, до створення держави долучаються усі політичні сили. У жовтні 1918 року Національний комітет в умовах страйків і сутичок населення з імперською поліцією проголошує Чехословацьку республіку. Тоді ж Словацька національна рада заявила про відокремлення Словаччини від Угорщини і її приєднання до Чехословаччини. Перший уряд нової держави був справді коаліційним. Там були представлені усі народи, усі партії. Новий уряд оголошує про запровадження восьмигодинного робочого дня, визнання права на страйки і проведення аграрної реформи. У лютому 1920 року національні збори проголошують прийняття Конституції. Ця конституція проголошувала рівноправ'я, виборче право, діяльність національних зборів, які мали обирати президента. Першим президентом було обрано Томаша Масарика. Конституція, на жаль, надавала права словацькому народу тільки у мовно-культурній сфері і відкидала політичні прагнення. Так були закладені основи для майбутніх протиріч. Нагадаю, що за Сен-Жерменським та Тріанонським миром українське Закарпаття визнавалося частиною Чехословаччини і мало назву Підкарпатської Русі. У квітні 1920 року в Чехословаччині відбулися перші вибори до парламенту. Перемогли соціал-демократи та соціалісти. У 1920-1930 роках Чехословацька республіка була промислово розвиненою державою. Значним був середній клас. Залучаються іноземні інвестиції. Однак зверніть увагу, що словацькі і закарпатські землі були розвинуті значно гірше, відповідно, мали низький рівень життя населення. В політичному житті держава була демократичною, вільно розвивалися національні партії. В зовнішній політиці держава орієнтувалася на Францію. З Румунією та королівством сербів, хорватів та словенців Чехословаччина утворила Малу Антанту.
Зовнішньою політикою в цей період керував міністр Едуард Бенеш. Економічна криза початку 1930-х років сильно вдарила по державі. Спад виробництва, зростання безробіття – ось характеристики такого життя. Аби врятувати державу, відбувається часткова націоналізація промисловості. І вже у другій половині 1930-х років ситуація стабілізувалася. Однак під час періоду кризи загострилися національні суперечності. Райони, де проживало німецьке населення, чи не найбільше постраждали від економічної кризи. Цим скористався Адольф Гітлер. Під впливом Німеччини в Судетській області було утворено Судетсько-німецьку партію на чолі з Конрадом Генлейном. Ця партія почала вимагати автономії Судетської області. Для відриву цих земель від Чехословаччини нацисти розпочали гібридну війну. Гібридна війна передбачає створення державою-агресором внутрішніх суперечностей, конфліктів з метою їх подальшого використання для досягнення політичних цілей. До цієї області надсилаються провокатори, терористичні банди, вчиняються безпорядки, оголошуються погрози збройної агресії, ведеться агресивна пропаганда. У вересні 1938 року в місті Мюнхен в Німеччині відбулася зустріч урядів Англії, Франції, Німеччини та Італії, які підписали Мюнхенську угоду. Чехословаччину в результаті на цю зустріч навіть не запросили. І ось рішенням Мюнхенської конференції Судетську область Чехословаччини передали Німеччині. У жовтні 1938 року німецькі війська окупували Судетську область. У листопаді 1938 року за рішенням Віденського арбітражу Угорщині було віддано частину Словаччини та Карпатської України. Таким чином, Чехословаччина втратила близько 30% власної території. Утворюється Чехословацька Федеративна Республіка. Вона опинилася в залежності від Німеччини. У березні 1939 року проголошено незалежність Словаччини та Карпатської України. Карпатська Україна зазнала миттєвої агресії Угорщини. У тому ж березні 1939 року президент Чехословаччини підписав акт про ліквідацію республіки. На територію держави входять німецькі війська. Чехію та Моравію проголошено землями під протекторатом, тобто під владою, під впливом Німеччини. Ну що ж, дякую, що дивились моє відео. З вас нагадую, лайк і підписочка. Успіхів вам!